Всім привіт! Ну що, в нас сьогодні на огляді і на тесті буде ось такий блок зарядки 67 Вт, Toocki, якщо правильно читаю, GaN Quick Charge. Цей блок зарядки у нас має два виходи Type-C і один USB. Сьогодні ми його провіримо, на що він здатний, його характеристики і так далі. Як то кажуть, протестимо його вздовж і впоперек. Так що буде цікаве відео, ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а ми погнали до тесту. Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт akb.com.ua. Хлопці займаються продажю акумуляторів, створюють портативні зарядні станції, також займаються перепаковкою акумуляторів і ведуть свій YouTube канал, де показують свої роботи. Всі посилання на них в описі під відео. Так, з самого початку. Цей блок я купляв на Temu, цей блок мені вийшов в районі 340-350 гривень. Я думаю, нормальна ціна, можна купляти. До речі, коли я його замовив, потім я робив розпаковку з ним. Після цього я зайшов на сайт Temu, подивитись на ті блоки, яка ціна, а їх немає в наявності. Чому, я не знаю. Но коли я замовляв, були і була така ціна. Порівняно з AliExpress, я моніторив ціни, що там, що там. На Temu вийшло на 50 гривень, мені здається, дешевше. Можливо, зараз така ж сама ціна на AliExpress, не знаю. Посилання я залишу вам на AliExpress, тому що на Temu його немає. Яка буде ціна на цей блок зарядки, коли вийде відео, я не знаю. Я все кажу, потрібно моніторити, щоб взяти щось по дешевшій ціні. Добре, перейдемо до самого блоку. Він у нас 67 ватний, пишуть. В нас на вихід йде два порта Type-C і один USB. Тут у нас пише GaN Technology, Quick Charge 4.0, Power Delivery. Дивіться по коробочці. Коробочка з таким тисненням, якщо ви бачите, дивіться, як вона відблискається. Реально, я отако ногтем попробував. Коробочка гарно зроблена, так презентабельно, питань нема. По характеристиках на коробку в нас не прописано. Є всередині інструкція типу мануал, ми його прочитаємо. Тут в загальному пише 67 Вт, модель TC T6722AEU. Якось так. Добре, давайте ми його розпакуємо. Я вам покажу, як він приходить. Коробочка добра, тут питань нема. Він такий тяжкенький. Ось так він у нас поставляється. Ось у нас мануал, інструкція, коробочку відставимо. Ось сам блок. Давайте ми перейдемо до інструкції, подивимось, що він може і не може. Тут у нас мануал, англійська мова є. Англійська мова є, звичайно, англійська є. Китайської навіть нема. Бачите, китайської навіть нема. У нас є англійська. Давайте ми почитаємо, що тут вони написали. Що він може. Матеріал PS. Далі в нас input, тобто вхід 110, 240 вольт, 50-60 Гц, 1,5 ампера максимум. Далі в нас вихід з блоку, це в нас USB-C, тобто Type-C. Вихід 5 вольт 3 ампера, 9 вольт 3 ампера, 12 вольт 3 ампера, 15 вольт 3 ампера, 20 вольт 3,35 ампера, 67 Вт максимум. Ну, ми сьогодні це все перевіримо, чи він 67 Вт видасть. Так, USB-A, це звичайний USB, 3,4-5,5 вольта, 5 ампер може видати з USB.
5 вольт 3 ампера, 9 вольт 3 ампера, 12 вольт 3 ампера. І 20 вольт в нас 3 ампера, також 60 Вт максимум. Це з USB-A, з USB звичайного він може це видати. Далі USB C1, USB C2, вихід 45 Вт, плюс 18 Вт максимум. Також USB C1 і USB-A 45 Вт і 18 Вт максимум, плюс 18 Вт максимум. USB C2 плюс USB звичайний А, вихід у нас максимум 24 Вт. Так, USB C1, типа C1, USB в дужках C2, USB-A, вихід 45 Вт, плюс 15 Вт і 60 Вт максимум. Коротше, зі всіх портів ви можете максимально 60 Вт витиснути. І далі в нас вага 132 грама, розміри 106,2 на 39,2 і на 34 мм. Ось такі характеристики непогані. Давайте перевіряти, чи він це може. Так, відставляємо інструкцію, перейдемо до самого блоку зарядки. Ось так він виглядає. Він такий, як ви бачите, величенький. І він важить добре. Та, реально, вони там написали, скільки. Вага 123 грама. В принципі, в мене є вага. Зараз ми це все перевіримо. Ставимо 119 грам. Добре, вагу ми відставимо. Давайте ми його розпакуємо. Як ви бачите, я його ще навіть не розпаковував. Знімемо всі плівочки. Ось так. Ох, кайф. Дивіться, як воно гарно блиститься. Пластик приємний, на дотик зразу відчутно, що пластик якісний, тут питань нема. Добре, давайте ми його підключимо. Де моя розеточка? В розеточку підключимо. Він тут не світиться, нема ніякої підсвітки. Була б підсвітка, було б супер, реально. Добре, що ми підключимо спочатку FNIRSI і підключимо до USB. Так, давайте ми підключимось так до USB, підключимо FNIRSI. Чекайте, бо у мене тут Power Delivery, я хочу подивитись на пульсацію. Дивіться, яка пульсація на холостому ходу. У нас 40, 30, 40, 30 в тому районі. Добре, давайте дамо резисторне навантаження і вліпимо йому 1 ампер. Так, 1 ампер є. 56-60 мВ. Це супер, реально супер. Добре, виключаємо 1 ампер, даємо 2 ампера. 60 не змінилося. От 50-60 мВ так і є. Добре, супер. Що вліпимо 3 ампера, зміниться, я думаю, до 100 підніметься. Ваші ставки, ану. Та ні, дивіться, він чітко тримає 3,3, майже 3,4 ампера і 5 вольт навіть є. І в нас 60 мВ. Це дуже хороша пульсація, реально. Давайте виключати, бо резисторне навантаження гріється. Я знайшов в себе від iPhone 4S блок зарядки оригінальний Apple. І я якось зроблю відео, вам покажу, подивимося характеристики. Там на 1 ампер, але мені цікаво підключити до FNIRSI і дати навантаження, що він може, яка пульсація. Якось вам знімлю відео. Добре, резисторне навантаження ми відключаємо. Давайте ми підключимо електронне. Це в нас USB вихід. Потім ми провіримо на Type-C, звичайно.
Добре, зайдемо сюди в цей режим. У мене тут стоїть 2 ампера. Давайте подивимось, коли він піде відсічку. Включаємо з 2 ампер, він має запуститися. Ну, FNIRSI, звичайно, перезавантажився. Так, в нас, як ви бачите, чисто 2 ампера є, 10 Вт є, 5 вольт є. Поїхали, крутимо 2,5. Там писало 5 вольт, 3 ампера він витримує. Так, 2,5 ампера є, крутимо до 3. Зразу ж кручу до 3, тому що це потужний блок, він має це все витримувати. Так, 5 вольт є, 3 ампера є, 15 Вт видає. Добре, крутимо далі. 3,2 ампера є, 16 Вт, 5 вольт є. Бачите, напруга піднялась. О, все, 3,45. Він пішов відсічку. Тут вже просадка. Добре, виключимо. Щось FNIRSI перезапускається. Давайте ми під'єднаємо також FNIRSI. Заживив я ще FNIRSI, щоб він не вирубувався. Подивимось по цьому. Так, з 3 ампер ти стартанеш? А ну, в мене ще ні один блок з 3 ампер не стартанув, якщо я не помиляюсь. Та він з 3 ампер стартує. От інші блоки вони пікали реально, вони хотіли з 2 ампер повільно, плавно, а цей з 3 ампер стартанув. 16 Вт є, крутим далі. Коли відсічка? Скільки Вт було? 18 Вт він має видати, писало там на звичайного USB. 3,2. 3, а тут, бачите, показує 3,2, а тут 3,4 ампера. Все, просадка. Просадка, все, він вирубався. Добре. Добре, давайте ще раз. З 3 ампер запустимо. Він перезапустився? Так, перезапустився знов. Ще раз. Ну, було там близько 18 Вт, 100%. 3,2 там було, якщо я не помиляюсь. 3,1, от. 5 вольт є. Чекаємо 3,2 помаленько. 17, вон маєте 18 Вт майже. Давайте ще докрутимо. 3,25, зараз буде 18 Вт. 16,95. Тут показує, а тут, бачите, 3,2 ампера, майже 8. Все, тут вже просадка пішла, бачите, скаче 3,7, 3,6 вольта. Коротше, до 18 Вт він видає, тут питань нема. Добре, зупиняємо. Електронне навантаження можна відключати, в принципі. І давайте ми почитаємо протоколи. Але ми приєднаємося через Type-C, Type-C. Тоді ми почитаємо всі протоколи. Так, Automatic Detection. Поїхали читати. Так, Power Delivery 3.0, 63 Вт. Є. Apple є, ну, звичайно, BC є. Зараз подивимося, чи Quick Charge 4.0 тут є. Так, є, як ви бачите, Quick Charge 4.0 і Quick Charge 4.0 Plus. І непогані протоколи. Тут тільки він раз, два, три протоколи не читає. Це в нас Quick Charge 5.0, SuperVOOC і VOOC Dash оцей. І все, а так він все читає, тут реально питань нема. Ну що ж, це ми все перевірили. Протоколи. Давайте ми задамо ці йому протоколи. Я візьму зараз електронне навантаження. Ось це Atorch сюди. У мене тут є PD-тригер ось такий. І ми зараз це все приєднаємо. Дивіться, на PD-тригері в мене виставлено на даний час, зараз я вам скажу, 20 вольт. Думаю, 15-12 вольт він тримає, а мені треба максималку. 20 вольт там було 3,35 ампера, якщо я не помиляюсь. Скільки там було? Де воно є? А ось нас писало 20 вольт 3 ампера, але це з USB-A, з USB-C це 20 вольт 3,35 ампера. Що, давайте спробуємо. Чому я підключаю до тригера? Тому що нема в мене тут тих роз'ємів таких, щоб я зразу приєднався від фнірсика. І тому підключаю від тригера. Добре. Тут у нас 60 ваттний, він має витримати. Сюди. Так, Power Delivery в мене включений. Ну що, задамо тригера. Давайте я вам покажу ось тут електронне навантаження, щоб вам було добре видно. І також фнірсі збоку. Так, Power Delivery тригера нехай запускаються. А чому ти не запустив Power Delivery тригер? Ну, що ти, ану тако, ми тебе виключимо. Запускай тригера. Чому не хоче? Напевно, через цей кабель не хоче тригера запускати, нічого. Ну, дивіться назад. Чому не хоче запускати? Через цей от кабель не хоче запускати, напевно, Power Delivery Trigger. А ну, не хоче, а має би запускати. Добре, а якщо ми тут відключимо? Ось так. О, пішло, бачили? Від Power Delivery Trigger ми, якщо відключились, добре, давайте ми попробуємо зараз підключитись, чи пропаде, чи ні. Ану. Підключились. Все нормально, але чомусь тригер не засвітився. Добре, нічого зараз засвітиться, ми задамо і все засвітиться. Добре, я хочу максимум витягнути з того блоку, що він, чи видасть він тих 67 Вт, як заявлено. Так, вибираю, як ви бачите, 20 вольт 3 ампера. Але ми ще тут додамо. Чомусь Power Delivery Trigger не хоче запускатися. А чому? Мені здається, що це проблема зі шнурком. Тому що, бачите, я задав. Ось так. Окей, задав, ану. Під'єднав, і воно чомусь не хоче. Бачите, 5 вольт тут показує. А цей має показувати 20 вольт. Добре, давайте ми від'єднаємо цей шнурок. Мені щось він не подобається, чому не хоче задавати вольт. От, бачите, від цього шнурка в нас тригер засвітився. Давайте ми виберемо 20 вольт 3 ампера. Так, як ви бачите, на електронному навантаженні в 20 вольт. І зараз ми дамо навантаження в 3 ампера. Так. Ну, ще раз, бо пропустив. 1, 2, 3 ампера. Запускаємо. Та що ти компліт, що ти не витримуєш, що маєш запуститись. Давайте ми ще підключимо купа шнурків. Ще підключимо фнірсика, щоб він не перезавантажувався і було все чітко. Так, є. Підключаємо.
Є, засвітилось. 20 вольт у нас є. Супер, 3 ампера. Запускаємо. Так, знімається 57 Вт. Бачите, 19 вольт. Добре, там 3,37. Давайте ми йому теж накрутимо. Чи 67 Вт він видасть, чи ні? Так, 3, 30. О, і просадочка пішла, бачите? Я не знаю, також просадка, напевно, на кабелях є, бо тут у нас показує 3 вольти. Ось так назад, 3,1. 60 Вт він видає, як ви бачите, 59-60 Вт. 100% він видає, 19 вольт, бачите? Ось так. А якщо я дам 3,30, 3,20, вже падає. І вати також падають, бачите, тримається. Ну, 60 Вт він видає. Ну, тут питань нема. 67 Вт, я думаю, він не видасть ніяк, то що вони написали 67 Вт. Треба ідеальні умови, напевно, і шнурки самі треба ідеальні. Можливо, це буде через ці шнурки йде просадка. Підключився в два порта, два USB. Це в нас виходить C1 і C2. На один порт C2 я підключився через FNIRSI, ось у нас вихід є, оцей 60 Вт. І на другий цей 100 ватний шнурок. У мене є два павербанка, вони підрозряджені. Цей 87, вони підтримують швидкісні зарядки. Включаємо один. Має в нас засвітитись Power Delivery. І як ви бачите, Power Delivery в нас моргає. І споживає він нас, зараз він набирає 14, 16, 17, 17 Вт. 18, 17 Вт було, так? 17, 16 моргає. Добре, беремо цей Baseus також. Включаємо і будемо бачити через FNIRSI. О, FNIRSI перезавантажився. Також включилась типа зарядка. І він, як ви бачите, заряджає тут у нас 13-14 Вт, 1,5 ампера, типу 9 вольт. А тут у нас Power Delivery, як ви бачите, 17 Вт. Якщо взяти 17 і 13 Вт разом, давайте також врахуємо втрати. Тут нехай буде 20 Вт, 19, тут навіть 18 вибиває, як ви бачите. 20, 19, а тут 15 Вт. Та в тому районі 9 вольт. У нас виходить 35 Вт. Ну давайте округлимо, нехай буде 40 Вт. От 40 Вт він видає, реально, це з двох портів. А якщо я захочу ще третє щось приєднати, наприклад, щось легеньке. Давайте ми візьмемо електронну сигарету, вона мало споживає. Давайте включаємо USB, подивимось, чи він вирубає, чи ні. Як ви бачите, сюди заливається 15 Вт і сюди майже 20 Вт заливається. З двох портів ти можеш спокійно заряджати. Включаємо електронну сигарету, дивимося, вирубається він чи ні. Хоп! Все, FNIRSI вирубався, один порт. Тільки працює USB, не перезавантажився, але бачите, він глючить. Оцей павербанк, що до FNIRSI під'єднаний, все, він вирубується. Тут Power Delivery далі йде і заряджає USB-A. Бачите? Тут, типу, він хоче заряджати. І заряджає третій прибор. Дивіться, роздуплився, заряджає.
Немає чистих 5 вольт, 1,5 ампера, от 7 Вт. Як ви бачите, сюди я не знаю, скільки йде. В принципі, ми можемо знати, скільки сюди йде. Давайте ми відключимо. Ось так. Він собі далі заряджає. А ну. З трьох виходів ти можеш. Тут, як ви бачите, Power Delivery далі працює. Щось він далі, бачите, перезавантажується ось. О, переключився він далі. Починає заряджати 9 вольт, 1,5 ампера, 1,6 ампера, майже 1,7. Добре, давайте ми оце підключимо сюди так. Хоп, легенько. Що ти нам скажеш? Запустився USB-тестер. І подивимось, скільки сигаретка заряджається. Тут у нас заряджається, дивіться. З трьох виходів можна брати. Зараз він ще раз роздуплиться. <laughs> І тут, дивіться, перезавантажується USB-тестер. Не може роздуплитись. Бачите, USB-тестер не може роздуплитись. Тут все добре, роздуплилось, он 15 Вт заряджається. А ну давайте ми підключимо сигаретку. Що ти нам скажеш? Хоп. Нічого. Давайте ще раз. Отак включимо зразу. Хоп. А ну, тестер запуститься. Ну, скільки? Давай покажи. 5 вольт і там 1,2 ампера було. Як ви бачите, видає. Дивіться. Power Delivery є. Тут, ну, грубо говоря, 5 вольт. Ну, дивіться, 7 Вт він заряджає. І тут він заряджає 0,63 ампера. В пів ампера заряджає ще сигарету. Ну, нормально. Тут 5 вольт, до речі, є. Бачите, 5 вольт, 0,63 ампера з USB. Що я вам скажу? Тут, якщо в загальному порахувати, тут приблизно десь 3 Вт, ну нехай буде 5 Вт. Тут у нас десь 8 Вт, і тут у нас десь приблизно 20. Десь 35 Вт з трьох портів він може видавати. І він, до речі, тепленький, і бачите, ви три гаджети можете заряджати. Два потужних і один легенький, такий як електронна сигарета, і щось типу того, навушники і так далі. Навіть, я думаю, телефон він буде заряджати без питань. Якщо ми тут відключимо, з двох портів зараз у нас вийде 9 вольт, дивіться, він перезавантажується. У нас зараз тут вийде 9 вольт, тут, як ви бачите, 18 Вт заряджається, а тут зараз у нас буде 14 Вт. Ну, давайте, кажу, округлимо, тому що втрати на дротах по-любому є. Оці от дроти, всі втрати є. Якщо напряму без фнірсіка, тут майже під 3 метри кабелю, він би тут також десь видавав 17-18 Вт без питань. Тут, як ви бачите, все зрозуміло. Давайте ми також його поставимо на нагрів. Зараз я приєднаюсь до електронного навантаження, вліплю йому 60 Вт. І почекаємо хвилин 20-15, подивимось, як він нагріється. Зараз він, до речі, тепленький. Погнали! Так, ну що, хлопці і дівчата, по часу у нас пройшло півгодини, 29 хвилин. Ну що, робимо замір. Вмикаємо пірометр і 40 градусів. 39-40. Більше немає. Ну він, я вам кажу, тепленький. Це не гаряченький, як там ті нагрівалися, там 60 під 70 градусів. От 60 Вт з нього знімається. Бачите, отут я 42, Так, 40, 42, 44. Ось тут, бачите, 45. Саме гарячіше, як то кажуть. 45 ось тут. Ось тут збоку. Тут, де пише Toocki. Що в нас покаже? Тут у нас 40 градусів. Коротше, 45 градусів візьмемо. Отут 44, 45 градусів в тому районі. Як ви бачите, він ніфіга не перегрівається. Та, він тепленький, 40 градусів, 45 градусів. Що вам в цілому сказати про цей блок по тестам?
Так, що є?
Я, в принципі, ним задоволений. Ви бачите, з трьох виходів можна спокійно заряджати гаджети. Він це може, працює без питань. 60 Вт він видає, не як тут заявлено 67. Ну, як то кажуть, в ідеалі в нас втрати на шнурах є, можливо, і 65 Вт він видасть. Але в цілому, кажу, я задоволений. Пульсація тут супер, як ви бачите, більше 60 мВ не піднімається. Це дуже добре. Телефони можна заряджати. Поставив собі, наприклад, телефон, павербанк заряджати, і він з тим справиться без питань. Для чого і він і брався. Посилання на цей блок зарядки я залишу на AliExpress, оскільки на тему його немає. Якщо буде ціна там в районі 350 гривень, спокійно можете цей блок брати, не пожалієте. Як ви самі бачите, тести він пройшов нормально. На цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте. Буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео.